Що а, сьогодні Бандерштадт у ролі фаворита і зараз забиває Бандерштадт. Відзначається голом п'ятий номер команди. Тут забиває у цій ситуації у нас. Але й дебют коментаторський. Перший матч цього ігрового дня між Уномас та Копою. Так, я провів разом із Юрієм Цибиком, наставником. Класну атмосферу ми зробили вже у першій зустрічі. До речі, і студія була передматчева із... Забиває, забиває зараз Юрій Грабовський. три нуль робить рахунок у цьому протистоянні Юрій Грабовський. Бандерштадт, Новояворівськ продовжує. Невдала передача від нього, перехоплення відразу ж Ямборко, Ямборко, Данилів протестує йому. Передача не забиває Новояворівці на першій сходинці. Хоча, знову ж таки, це ще все відносно. Це ж із барбершопом Хілман. Команда КІВС два in.IT зіграла в нічию два два. Стосовно саме айтівців, знаємо ми, що виховує характер такі от переможців. І це капітан команди Володимир Цімко, наставник колективу Бандерштадт Новояворівськ. Сьогодні готові дарувати знову ж таки клас на паркеті. Поблизу власного карного майданчика розташовується. Юрій Грабовський зараз віддає передачу. Грабовський назад забиває м'яч. Юрій Грабовський. Дубль. Ну, якщо чесно, десь я навіть читав ось цей от епізод, що на Грабовського. Та я думаю, в принципі, Боско Арени. І, власне, у кареті швидкої допомоги зараз якісь. Але дійсно, деколи бувають ось такі от епізоди, коли, ну, непомітно арбітру дійсно порушення правил. Зараз момент, який тут у власні ворота зрізає м'яча Шпак. Тут помилка від Шпака і чотири нуль змінюється у нас вже на п'ять нуль.
Поглянути на львівську команду і на ті пробиває Лозинський. Момент зараз Ямго... Ямборко не... Хороший перевід м'яча на Лозинську. Лозинський все-таки з свого колективу помиляється Дем'ян Кузик. Семеряк. Пас зараз порожні ворота і забиває все-таки Бандерштадт. Відзначається голом у цій ситуації і робить рахунок. Увага. Бандерштадт продовжує громити своїх опонентів. Пробиває Бондар кілька турів тому була випадковістю. Поки що лише ось ця одна поразка і максимально видовищні та переконливі звиття. Продовжує здобувати одну з таких і у поточній дуелі команда. Десятий номер. Було Юрія Грабовського. Грабовський, ну, Вовк. Вовк передачу не віддає, забиває сам Вовк. Хет-трик оформлює. вісім нуль. Робить рахунок у цьому протистоянні команда Бандерштадт Новояворівська. Так, трішки заметушився і певна річ, що представники КІВС два in.IT дуже класно відібрали у нього м'яча. Зараз не вдається нічого зробити із Уваровим. дев'ять нуль рахунок у цій зустрічі. дванадцять секунд залишається. Протистояння in.IT разом з командою Кардинал Рівне у рамках Екстраліги. І далі повертаємося до першої ліги Львівщини.